Вітаю всіх! Сьогодні ми занурюємось у, на перший погляд, несподівану тему. У нас на столі методичний посібник з доджболу.
Для п'ятикласників варто додати.
Саме так, для п'ятикласників. І знаєш, перш ніж хтось подумає, що ми тут дитячі ігри обговорюємо, скажу відразу. Цей документ, ну, це насправді замаскований підручник з біомеханіки і навіть, я б сказав, спортивної психології.
Абсолютно. Я коли його побачила, була вражена. Під такою простою обкладинкою ховається настільки детальний аналіз фізики руху, що, чесно, він був би доречним і для підготовки, ну, значно старших атлетів.
Отже, наша сьогоднішня місія – розкласти цей посібник по поличках. Зрозуміти, яка наука стоїть за, здавалося б, простим кидком м'яча. Ми з'ясуємо, що ефективна атака в доджболі – це не про грубу силу.
Ні, зовсім не про неї.
Це про складну систему важелів, про тактику і навіть про психологічну стійкість. Що ж, давай починати.
Давай.
І починається все, до речі, з доволі категоричного твердження. Посібник одразу каже, що кидок однією рукою зверху – це, власне, єдина основна навичка. Все.
Так, там інші варіанти, як от кидки знизу чи збоку, просто перекреслені.
Саме. І це, ну, на перший погляд, здається трохи обмежувальним. Чому так одразу відсікати інші можливості?
А це, знаєш, дуже хитрий і, як на мене, правильний педагогічний хід. Мета ж тут не обмежити, мета збудувати ідеальний фундамент.
Тобто почати з основи основ.
Так, кидок зверху – це такий собі золотий стандарт. Він дає найкращу комбінацію трьох речей – сили, точності та контролю. А всі інші кидки збоку чи знизу – це вже, скажімо так, ситуаційні інструменти.
Як спеціалізовані ключки для гольфу.
Чудова аналогія. Вони корисні, але без ідеального базового замаху ти просто не зможеш грати. Автори ніби кажуть, навчіться ідеально робити одну річ, і вже потім на цій базі можна експериментувати.
Гаразд, у цьому є логіка. Тоді давай розберемо цей золотий стандарт буквально на молекули. Посібник дає нам чудові ілюстрації «Анатомія кидка».
Так, вони дуже наочні.
І перший же елемент – хват, мене, чесно кажучи, трохи здивував. Там написано, що м'яч треба тримати пальцями, залишаючи простір до долоні.
Ага.
А моя інтуїція підказує, ну, рівно протилежне. Щоб контролювати м'яч, я б його притиснув до долоні щосили. Здається, що з пальців він, ну, просто вислизне.
О, це класична помилка. Майже всі початківці так роблять.
І в цьому маленькому, здавалось би, незначному проміжку між долонею та м'ячем
Скриється вся магія.
вся магія, так? Коли ти тримаєш м'яч пальцями, ти даєш свободу кисті, а кисть – це найшвидша і найточніша частина руки. Це дозволяє в останню долю секунди зробити різкий хльосткий рух. У посібнику його називають захльост.
Як кінчик батога? Точно. Це кінчик батога, який надає максимальне прискорення.
А коли ти притискаєш м'яч до долоні, твоя рука стає, ну, просто жорсткою палицею. Кидок перетворюється на штовхання.
Розумію. Це різниця між пострілом з пращі та поштовхом колоди.
Саме так. Втрачається швидкість, обертання і, що найдивніше, контроль.
Кінчик батога. Чудовий образ. Тобто рука – це не палиця, а гнучка система.
Добре. З хватом ясно. Далі – замах. Рука відводиться назад, лікоть на рівні плеча або вище. І ось тут, я так розумію, підключається все тіло.
Отак. Тут починається найцікавіше.
Посібник описує різнойменну стійку, тобто для правші ліва нога попереду. І потім перенесення ваги тіла вперед. Виходить, сила кидка народжується зовсім не в руці.
Вона там лише завершується. І ось тут, слухай, ми бачимо універсальний закон спорту. Це об'єднує доджбол з гольфом, тенісом, боксом, будь-чим.
Справді, так. Сила ніколи не народжується в кінцівці. Рука – це просто система доставки. А справжній двигун – це ноги та корпус. Цей процес у посібнику гарно названо Torque Generation.
Генерація крутного моменту.
Саме. Все починається з ніг, які відштовхуються від землі. Ця енергія, ніби по спіралі, через обертання стегон і тулуба піднімається вгору. Різнойменна стійка, власне, і скручує корпус, як наче пружину, а потім ця енергія вивільняється.
Фантастика.
Тобто цей посібник для п'ятого класу, по суті, вчить дітей тим самим принципам біомеханіки, які професійні спортсмени відточують роками.
Тобто п'ятикласників вчать кидати м'яч за тією ж схемою, за якою боксер завдає нокаутуючий удар?
Гаразд, теорія вражає, але як її перетворити на практику?
От для цього там є ціла система вправ. Так, покрокова. І перший рівень, контроль м'яча, здається, ну надто простим. Вправа кидки над собою. Підкинути м'яч на 1,5-2 метри вгору і зловити. Це ж просто розминка, ні?
На перший погляд так, але посібник називає це фундаментальним рівнем. І не дарма.
У чому тут сіль?
Мета тут не стільки фізична, скільки, скажімо так, нейронна. Це розвиток пропріоцепції, простими словами, змусити мозок думати рукою.
Думати рукою.
Ага, гравець вчиться підсвідомо відчувати вагу м'яча, розраховувати зусилля для кидка на точну висоту, синхронізувати рух з тим, що бачать очі. А варіанті, де треба плеснути в долоні, поки м'яч у повітрі.
Угу. Так, це чисте тренування таймінгу. Це як музикант, що вчиться відчувати свій інструмент. Йдеться про налагодження зв'язку між мозком, тілом і м'ячем.
Отже, ми навчилися розмовляти з м'ячем, відчувати його. Але цього замало. Треба, щоб він летів туди, куди потрібно.
Звісно. І тут, я так розумію, починається справжнє калібрування. Не просто кинути, а кинути точно, перетворити відчуття на точність.
Саме так. Це рівень 2 – калібрування сили.
Вправа «Кидки від стіни».
Стаєш за 3-4 метри від стіни і кидаєш у ціль.
І стіна – це ідеальний партнер. Ідеальний, але безжальний. Вона дає миттєвий і, що головне, чесний зворотній зв'язок. Якщо техніка неправильна, м'яч відскочить абияк.
І тут є ключове зауваження в посібнику – слідкувати, щоб лікоть не опускався занадто низько.
Так, це надважливо. Це повертає нас до анатомії кидка. Опускання ліктя просто руйнує весь той кінетичний ланцюг, про який ми говорили. Сила зникає, а ризик травми плеча, до речі, різко зростає. Ця вправа просто вкарбовує правильну траєкторію в м'язову пам'ять.
Гаразд. Після статичної роботи зі стіною, яка, по суті, мертвий партнер, посібник логічно переходить до взаємодії з живою людиною. Рівень 3 – пряма передача в парах. І тут вже, здається, з'являються перші тактичні елементи.
Так, і вони з'являються дуже витончено. Основна вправа – проста передача, але посібник одразу пропонує варіацію. Тактичний нюанс – кидок з відскоком.
О, так. І на ілюстрації прямий кидок позначений як легкий прийом, а кидок з відскоком від підлоги – складний прийом.
І це не просто так.
І ось це дійсно цікаво. Ну, здавалося б, яка різниця? Але кожен, хто грав, знає, зловити м'яч після відскоку набагато, набагато складніше. У чому тут наукова хитрість?
Тут поєднуються фізика і, скажімо так, когнітивне навантаження на мозок суперника. Траєкторія прямого кидка – це плавна, передбачувана парабола. Наш мозок еволюціонував, щоб легко прораховувати такі траєкторії.
Це звична задача для нього.
Абсолютно. А відскок – це інформаційний вибух. Він додає одразу кілька непередбачувальних змінних. Кут відскоку, який залежить від обертання м'яча, різка зміна вертикальної площини, зміна швидкості.
Тобто мозок суперника змушений за долі секунди обробити значно більше даних.
Саме. І це різко підвищує ймовірність помилки. Це найпростіший спосіб перевантажити систему опонента. Геніальна тактика, заснована на чистій науці.
Перевантажити систему опонента. Слухай, гра стає набагато цікавішою. Ми переходимо від механіки до, ну, майже психологічної війни. Добре, відпрацювали техніку в статиці.
Угу.
Наступні рівні, четвертий та п'ятий, додають рух. Вправи кидок і біг та зустрічний рух. Тут вже все починає нагадувати справжню гру.
І це, мабуть, найскладніший етап для будь-якого спортсмена – інтеграція навички в динамічне середовище.
Тобто одне діло кинути ідеально, стоячи на місці.
А зовсім інше – зробити те саме одразу після ривка, коли серце калатає, а навколо всі рухаються.
Ці вправи додають до техніки ще два шари – рух і прийняття рішень у реальному часі.
Треба не лише правильно кинути, а й розрахувати траєкторію партнера, уникнути зіткнення.
Підтримувати темп – так. Це такий собі міст від тренувального залу до ігрового майданчика.
Добре, ми розібрали фізику, відпрацювали техніку. Здається, все готово до бою. Але посібник раптом робить крок у бік. Розділ «Безпека та подолання страху».
О, це надзвичайно важливий розділ.
Мене це зацікавило. Посібник приділяє увагу психології. Здавалося б, це просто гра. Але, можливо, саме страх отримати м'ячем в обличчя – це перше, що вбиває техніку у 90% дітей.
Я б сказала, що цей розділ є абсолютно критичним. Можна мати ідеальну техніку, але вона нічого не варта, якщо її блокує страх.
Тобто страх – це головний ворог?
Це первісний інстинкт. Він перемикає мозок у режим «бий або біжи». Коли гравець боїться м'яча, його тіло реагує рефлекторно. Очі заплющуються, м'язи напружуються, він відвертається.
У такому стані зловити м'яч неможливо.
Ані зловити, ані правильно ухилитися. Більше того, напружене тіло значно більш схильне до травм. Тому рішення, яке пропонує посібник, використовувати спеціальні поролонові м'ячі – це не просто про безпеку.
Це психологічний інструмент.
Блискучий психологічний інструмент. Він знімає цей первісний страх і дозволяє свідомості зосередитись на навчання, а не на самозбереження. Це, власне, створення безпечного простору для того, щоб збудувати впевненість.
Виходить, спершу треба перемогти внутрішнього ворога, тобто страх, і лише потім з'являється простір для навчання. Глибока думка для дитячого посібника.
Дуже.
І це підводить нас до фінальної вправи, яка, здається, об'єднує все – техніку, тактику, психологію. Гра «Влучи у пояс».
Так, це фінальний іспит.
Партнер стоїть на місці, ноги не рухаються, але він може ухилятися корпусом, а завдання – влучити в нього.
Ця вправа геніальна у своїй простоті. Вона ізолює одну, але найважливішу навичку атакуючого – прогнозування.
Прогнозування – так.
Суперник – це рухома ціль. Кидати туди, де він є зараз, немає сенсу.
Треба кидати туди, де він буде.
Точно, через долю секунди. Ця гра змушує аналізувати рухи опонента, передбачати його наступний крок і виконувати кидок на випередження. Це квінтесенція тактичного мислення – точність, таймінг і передбачення.
Отже, підсумуємо. Ми почали з біомеханіки, де зрозуміли, що сила кидка народжується в ногах.
І проходить через тіло, як хвиля.
Потім ми пройшли через вправи, які вчать спершу відчувати м'яч, потім калібрувати точність і, нарешті, інтегрувати це в рух.
Угу.
Ми побачили, як простий відскок стає тактичною зброєю. І зрозуміли, що подолання страху – це ключ до всього навчання.
Посібник, по суті, веде гравця за руку від повного новачка до мислячого тактика.
Саме так.
І фінальний слайд «До гри готові» містить, як на мене, ключове повідомлення. Техніка – це лише початок, час виходити на майданчик.
Тобто всі ці вправи – це лише алфавіт.
Це ноти, так. Але справжня музика, справжнє розуміння гри народжується лише в хаосі реального матчу, коли треба імпровізувати, реагувати, застосовувати все це під тиском.
Це чудове завершення. Вся ця структура – це підготовка до моменту, коли теорія зустрічається з реальністю.
І знаєш, це підводить до однієї фінальної думки, просто для роздумів.
Цікаво.
Весь цей блискучий посібник, він же повністю зосереджений на атаці.
Так, на кидку.
А як міг би виглядати аналогічний посібник, але для захисту? Які там були б основні навички? Яка анатомія правильного ухилення? Або техніка безпечного і водночас ефективного ловлення м'яча?
Як би ці захисні техніки взаємодіяли з тими, що ми розібрали?
Саме так, як вони створювали б тактичну гру. Це ж, по суті, зовсім інша сторона медалі, зовсім інша наука.